Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває чотириста тридцять третя доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, а Росію до розуміння своєї нікчемності. А що, москаляки, як воно розуміти, що ви ізгої, і що знатися з вами ніхто не хоче, навіть ті, кого ви вважали своїми друзями і партнерами. Я зараз про Китай і про Угорщину, до речі, які у числі інших держав підтримали резолюцію Генасамблеї ООН, в якій Ерефію названо агресором. Ну, що цікаво, зазвичай представники Китаю утримувалися під час голосування за проєкти аналогічних резолюцій. А тут чи тут дзвінок Зеленського до Сі на них таке враження склав, чи розуміння того, що Росія тут, звісно, навсігда, але ненадовго. Ну, загалом документ присвячений співпраці ООН із Радою Європи. Його підтримали сто двадцять дві країни, крім Китаю, його також схвалили і кілька інших країн, які вважаються, ну, чи то вважалися дружніми до Ерефії. Серед них Казахстан, Угорщина, Вірменія, а також Індія і Бразилія. Ну і ще одна приємна новина – це те, що Україна отримає від США сучасні винищувачі покоління чотири плюс. У цьому точно переконаний міністр оборони Олексій Резніков, але каже, ну це знаєте, як коли ви до магазину йдете, бачите щось і з думкою про покупку вам треба переночувати. От тут так само. Зволікання партнерів банально пояснюється їхньою практичністю і тверезим розрахунком. За словами міністра, так свого часу було і з Стінгерами, Хаймарсами і Петріотами також. Тому і літаки сучасної генерації теж будуть, однозначно, наголосив Резніков. Але пояснив, що один літак коштує майже двадцять мільярдів доларів. Ну а далі його треба обслуговувати. десять літаків – це вже двісті мільярдів доларів. І це без врахування ракет, запчастин, які треба постійно оновлювати. Тому на Заході відповідально рахують свої бюджетні спроможності, ну і мусять мати дозвіл Конгресу і згоду, згоду платників податків. Ну і до літаків ще й боєприпаси будуть з Німеччини. На них Україна може розраховувати вже у серпні місяці. Йдеться про додаткові боєприпаси для зенітних установок «Гепард», які передала нам Німеччина, каже Шольц. Ну і тут у вас логічно виникне питання, чому в серпні, а не зараз? Бо поки що налаштовується виробництво снарядів, тож це займе деякий час. Загалом Києву планують передати триста тисяч снарядів у двох варіантах, вартістю кілька сотень мільйонів євро. Але є нюанс. Шольц каже, зброю дамо, боєприпаси дамо, але дозволу використовувати її для обстрілів всередині Росії не дамо. А й не треба. Вона там прекрасно з цим завданням і сама справляється.
Ну і от, наприклад, черговий ранок у окупантів у тимчасово окупованому, але від того не менш українському Мелітополі вчергове розпочався не з кави, а з вибуху. О шостій сорок п'ять жителі північних районів міста почули одиночний вибух. Відразу вулицями пронісся вже звичайний для окупантів набір, поліція, потім швидка, тож очікуємо на гарні новини. Ну а поки британська розвідка каже, що у російських окупантів почалися проблеми, проблеми з логістикою. А ми з вами знаємо, що хто зміг опанувати логістику, той контролює перебіг війни. Кажуть, зокрема, що у той час, коли керівництво ер еф вимагає успіхів на полі бою, фахівці з логістики не здатні досягти поставлених цілей. Росія все ще не в змозі задовольнити потреби воєнного часу. А що случилось? А спецпризначенці при цьому закінчують продовжуватися або ж продовжують закінчуватися. От і зараз повість ста тисяч Карпенка-Карого набирає нових обрисів. Про що я? Та про втрати Росії під Бахмутом за останні п'ять місяців. Вони склали сто тисяч вбитими і пораненими. Цифри склав докупи речник Ради національної безпеки Білого дому Джон Кірбі. Ця цифра охоплює понад двадцять тисяч загиблих, каже, і половина з яких найманці Пе Ве Ка «Вагнер». Тобто, додав Кірбі, наступ Ерефії на Бахмут зупинився і провалився. Ну як зупинився? Його зупинили і провалили наші славні котики зі Збройних сил України. А ще від сьогодні запрацював єдиний реєстр зниклих безвісти осіб. Дані туди будуть вноситися централізовано із зазначенням всієї інформації, що відома про особу, ПІБ, місце і дата народження, сімейний стан, місце проживання, територія, на якій відбулося зникнення, обставини, а також час зникнення, прикмети особи. І для отримання витягу звідти потрібно буде звернутися до ем ве ес з копіями документів, що засвідчують особу запитувача, а також ступінь споріднення зі зниклою особою. Наразі в Україні вважаються зниклими безвісти близько двадцяти трьох тисяч осіб, і все це через війну. А поки ми шукаємо наших людей, на Росії шукають гроші. Невідомий добрий хакер зламав гаманці спецслужб Ерефії і відправив гроші на допомогу зе ес у. Хакеру вдалося зламати майже тисячу криптогаманців спецслужбістів, які працюють у головному управлінні Генерального штабу Збройних сил Ерефії, службі зовнішньої розвідки, ну а також у Еф ес бе. Ну і які використовували їх для своїх таємних операцій. Ну що ж, а я вам говорила, що все таємне рано чи пізно стає явним. Або ж якщо процитувати класика, то краще зберігайте свої гроші у дерев'яних фублях. Ну, якщо, звісно, вони у вас ще є.
На цьому вже традиційно дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили і наближає нашу перемогу. Давайте конвертуємо нашу лють у донат. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось! А з вами і побачимось!